Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мамкин Трейдер. Якщо ти слідкуєш за гаманцями китів і купуєш те, що й вони, то це відео саме для тебе. В цьому відео ми розберемось, де нам дивитись гаманці китів, як за ними слідкувати та чому це не найкраща ідея та стратегія для торгівлі, які тут є підводні камні та чому цього не варто робити. Я думаю, ви багато бачили реклами щодо того, щоб купувати ті чи інші монети, які купують великі гаманці. Давайте ж розберемось, чому це погана ідея. В першу чергу нам потрібно включити трошки логіку та поміркувати, щоб зрозуміти саме головне. А саме, навіщо кит ризикує своїми коштами і купує якийсь щиток чи мемкоін. В першу чергу це наштовхує на думку про маніпуляцію, тобто цей кит може бути в змові з проектом. Купуючи щиток, він його рекламує, адже багато людей стежить за його гаманцем і, звісно, слід за ним починають його купувати. В цей час нам потрібно розуміти, що сам кит не знаходиться десь в бункері та чудово розуміє, що новачки в крипті за ним слідкують. Наприклад, він може купити якийсь мемкоін з другого гаманця та зайти по гарній ціні. Потім він заходить з головного гаманця та купує його, щоб люди це побачили та пішли купляти цей скам. Люди приносять гроші, тобто ліквідність у щиток, за рахунок чого він росте. У цей час кит продає вам усе, що в нього є, і заробляє на цьому. В результаті кит заробив грошей, а ви залишились монетами, які нікому не потрібні, та втратили на цьому гроші. Давайте тепер перейдемо до ресурсу, на якому це все можна відслідковувати. Є такий сайт, як Zapper. Покажу вам, як ним користуватись. Давайте, наприклад, візьмемо популярний мемкоін Pepe. Для цього переходимо на CoinMarketCap та вбиваємо в пошуку Pepe. Перед нами відкриється вся інформація по цій монеті, але нам саме головне, що потрібно, це смарт-контракт цієї монети. Для того, щоб нам його знайти, нам потрібно перейти в розділ «Контракти». Натискаємо та копіюємо його. Далі переходимо на сайт Zapper і в пошуку вставляємо наш контракт. Далі вибираємо нашу монету Pepe. Тут ми бачимо всю інформацію по цій монеті та, підключивши свій гаманець, ми можемо відразу купити його. Для того, щоб підключити гаманець, нам потрібно натиснути сюди та підключити гаманець біржі OKX. Якщо у вас немає на цій біржі аккаунта, то можете створити його за посиланням в описі до цього відео. Далі нам потрібно перейти в розділ «Власники». Тут ми можемо побачити гаманці, які тримають найбільшу кількість цих монет. Перші гаманці можемо пропустити, це біржі Binance та OKX. Нам потрібний третій гаманець, переходимо та бачимо, що він тримає цих монет на 166 мільйонів доларів. На цьому сервісі ви можете таким чином відслідковувати гаманці китів та слідкувати за ними. Йдемо далі. Також є друга версія, а чи насправді він його купував. Є дуже популярна схема, якою користуються скам-проекти. Вони самі закидають свої токени на гаманці китам або відомим людям, таким як Віталік Бутерін. Сам проект від цього ніяк не постраждає, так як він може надрукувати своїх монет необмежену кількість. Що в цей час бачить наш горе-трейдер? Звісно, потрібно побігти та закупити цю монету, так як кит її купив, а він не дурний. Так, він не дурний, але може таке бути, що кит взагалі не знає про ці токени, які йому надіслали.
Він їх побачить, наприклад, через півгодини, цього часу буде достатньо, щоб люди його вже накупили і проект вдало всіх кинув. Звісно, можна ще багато знайти різних теорій. Наприклад, скоріш за все, цю тему вкинули в маси самі кити. Що я хочу вам сказати в висновку? Люди вірять в те, в що хочуть вірити, навіть не проводячи мінімального аналізу своїх дій, думаючи, що вони самі розумні і зрозуміли, як заробляти на цьому ринку. Але ж потрібно пам'ятати, що ви не єдині, хто про цей спосіб торгівлі знає та думає, таких як ви мільйони. Взагалі потрібно розуміти, що де натовп, там немає грошей. Якщо є якась вигідна схема, вона з'являється для всіх людей уже тоді, коли вона не працює. На ній вже заробили, залишилось витрусити кошти з натовпу. Якщо кит закупив хороший топовий проект, то ви ж не можете знати, яка його ціль. Може, він його на 10 років закупив, ви ж не готові стільки сидіти. Саме головне, запам'ятайте, що за вас ніхто торгувати не буде, не потрібно вірити в ці казки. А з вами був канал Мамкин Трейдер, всім дякую за перегляд.